Это что у нас такое?
А тут що у нас таке? А що це таке? Щось я не можу зрозуміти. А ну. Давай, мама, прочитаю.
А, это штуки.
три D ручка.
Да. три D ручка.
Малювати. І залишився у нас, в принципі, ще один.
Такой.
Ну, яєчко, Кирил, ні, спочатку трошки по- ну, щось поїсти треба, а потім вже. А то диви, що валяється жовте. Що, носки?
Носки.
А хто там? Єнот! Прикольно.
Да. Останній подарок.
Подарунок. А що там може бути, я не знаю.
Что-то большое.
Велике, велике.
Велике.
Так, і що тут у нас?
Не знаю.
Так. Ого, нічого собі, дивись, це мо, тут треба е, схемки складати, запуск гі... пропелера, як зібрати ліхтарик. Нічого собі, я керуємо яскравістю світла, міцне кріплення без паяльника. Ого! Схемки, прикинь, самому робить. Ну і велике яйце.
Еще побольше такие штуковины есть.
Не знаю. Ну, він, мабуть, він подумав, що для початку ти повинен спробувати, правильно?
Да.
Так. І, значить, що у нас тут? Ну, нічого собі, як тобі подаруночки?
Нравится?
А ну, подивись на мене і скажи. Подобається?
Так.
Все, тоді давай.